Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Вітання з Житомира. Мене звати Іванка, і сьогодні я разом з вами дізнаюся, за скільки можна купити булочку у Житомирі.
Ціни різняться в залежності від начинки і стартують від 13 гривень, із яблучком за 14 та майже 20. Ось така вишнева з кремом коштує також 20 гривень, інші булочки з маком на 50 копійок дорожче. Саме з шоколадним кремом коштують майже по 19, а ось з кокосом по 28 гривень. Далі такі здобні по 23,50 і мега-шоколадні по 31 гривні. Їй більше за 350-грамову булочку з маком доведеться віддати 55 гривень і за трішки меншу зі смородиною 37.
Всім привіт! Я Людмила Семенюк з Козятина, і ми сьогодні будемо робити огляд цін на булочки. Пішли з нами.
Булочки власного виробництва в нашому місті це в середньому більше 20 гривень. Струдель з маком 280 грам, майже 50 гривень. В мережевих магазинах ось булочка з корицею коштує 12,90, 13 гривень. Кружка з вишнями 19.
Усім доброго дня! З вами Вікторія Зеленова і я вам передаю велике вітання з міста Горішні Плавні. Сьогодні день булочки, тому пропоную зробити огляд цін разом.
Слойка з малиною, вишнею та нутеллою по 28 гривень. А ось фруктовий пиріг коштує 37 гривень. Пиріг заварний з кремом 30 гривень. Сочники коштують 35 гривень за штучку. Ароматна плюшка з корицею 20 гривень за штуку. Макова коса коштує 30 гривень за штуку.
Всім знову ранковий трускавецький привіт! Ми з Полінкою просто неймовірно обожнюємо булочки. Наші найулюбленіші булочки з маком. Ціна такої 20 гривень за одну штучку. За таку досить велику булочку під назвою «Ромашка» доведеться віддати 25 гривень. Я думаю, досить багато з нас пам'ятає шкільні роки і ось таку булочку з помадкою, яка називалась «Бабка». Ця бабка з родзинками коштує 20 гривень за штучку. Булочки з повидлом, з яблучком, зі смородиною, з вишенькою також ідуть в одну ціну і коштують 20 гривень за одну штучку.
Вітаю, друзі, вас в чарівному місті Ужгород. Хто з нас не їв булочки у дитинстві? Я думаю, що особливо моє покоління дуже багато має спогадів про тепле, смачне та турботливе дитинство. Тому я вас запрошую сьогодні подивитися, які є булочки в чарівному місті Ужгород. Ватрушка буде коштувати 24 гривні, зі смородиною 33, з чорницею 34. Шашлик у тісті буде коштувати 70 гривень, сочник 40, а з арахісом і ірискою 37.